Я просто втратила найближчу людину, з якою, на превеликий жаль, останні роки її життя я здебільшого сварилася. Через політику. Ми навчилися в 15-му році, коли здзвонювалися, говорити про квіти, бо моя бабуся дуже любила квіти у нас замість картоплі в городі, гладіолуси <laughs> і чорнобривці. І мама після того, як бабуся не стало, в 12-му році не стало, продовжувала цю традицію. І ми старалися з мамою, ну, використовувати цю тему або там тему про... Але, очевидно, там, коли я приїжджала додому, то напружені розмови з сусідками, бо коли це прифронтова лінія, то час від часу, і коли така війна має цю тягучість, то там впало, тут розірвалося, тут когось поранило, там у когось в городі, тут градом побило, там смерч прилетів. Тобто це постійна присутність.
Постійно.
Ти приїжджаєш додому, знову тече дах, треба відремонтувати, бо уламками пощербило черепицю. Відремонтували, півроку пройшло, приїхав, були уламки, знову був обстріл, знову черепиця. Мама з сусідками проводила місяці в підвалах. Тобто вони все це вже настільки стало їхньою буденністю, і, очевидно, коли ти живеш в такій напрузі, то людина хоче знайти винуватого, відповідального. І наші розмови були напружені з політичної точки зору.